Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на перший місяць літа на червень. Зараз поговоримо про основні важливі аспекти, які будуть впливати на наше життя. Серед головних хочу зазначити важливий аспект руйнувань перешкод на вашому шляху, а це аспект від Юпітеру, планети успіху, удачі, авторитету, до Плутону, планети трансформації, яка показує наш, нашу велику відповідальність. На нас чекає літнє сонцестояння, з'єднання Урану із Марсом та злою зіркою Алголь. Це аспект, який буває один раз на вісімдесят три роки, а також перехід Сатурну як планети обмежень та законів в ретроградний рух. Ви можете дивитися свої прогнози за асцендентом, в першу чергу, за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свого асценденту, можете писати мені в коментарях під цим відео свою дату, місце та час народження. Я обов'язково вам допоможу. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт та сумісності пари можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз дякую вам за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Буду рада бачити вас в нашій спільноті. І почнемо. Мої шановні раки, у вашому дванадцятому секторі буде основне дійство червня місяця. Із другого по третє червня Венера та Сонце будуть в руйнівному градусі Близнюків. Цей період, коли можуть бути загострені відносини з оточуючими, і це може стосуватися дванадцятого сектору, сектору всього іноземного і далеких земель, режимних об'єктів. Та цей аспект перекриває гармонійний між Юпітером та Плутоном, який почнеться ще двадцять восьмого травня і буде діяти до шостого червня. Це період сприятливих змін у вашому житті, росту вашої духовності, сприятливий для навчання та бізнесу. Із третього червня Меркурій, який відповідає за інформацію, переміщення, спілкування, буде переходити в знак Близнюки у ваш дванадцятий сектор, сектор всього таємничого, сектор завершень, далеких земель, режимних об'єктів. Це може бути сприятливим періодом для зустрічі людей за кордону, або ж переїзд за кордон, або ж роботи із важливими документами, які стосуються міграції. А шостого червня буде новий місяць у вашому дванадцятому секторі. Сприятливо в першу годину настання нового місяцю прописувати плани на місяць вперед. Можете включити в свої плани все, що пов'язано із переїздами за кордон або ж відвідуванням далеких земель. Це можуть бути звістки іздалеку, або ж стосовно ретритів, мандрівок у віддалені місця, роботи з таємною інформацією, завершення певних проєктів, отримання документів для подальшої еміграції, співпраці із режимними об'єктами. Це може бути комплексне обстеження, адже Відповідає і за лікарні, і за храми, за санаторії. Це також дім езотерики. Можливо, для когось буде актуальним звернутися до астролога, до психолога, до езотериків, або ж почати навчання в цій сфері, або ж сприятливо почати робити з дому, тобто віддалено від інших, на самоті. Для когось це може бути творчий проєкт, який потребує усамітнення. Із сьомого по восьме червня Меркурій буде в королівському градусі, тож можуть бути прихід потрібної вам інформації, ви можете дізнатися якісь секрети, або ж це може бути зустріч із людиною, яка буде важливою для вас. восьмого червня буде напружений аспект між Венерою та Сатурном. Венера відповідає за наші бажання, за взаємовідносини, також фінансову сферу. А Сатурн, він обмежує, урізає, звужує, дає контроль, тож він буде вимагати від нас великої відповідальності, і це протистояння буде торкатися дев'ятого і дванадцятого секторів. Знову ж таки, все, що стосується іноземного і далекого. Дев'ятий сектор – це ще вища освіта, це юриспруденція, мандрівки. А дванадцятий сектор – це все далеке, незвідане і таємниче. Тож можуть бути певні обмеження наших бажань, можливо, якихось документів або зустрічей, задля того, щоб потім реалізувати свої бажання більш в широкому сенсі. Можливо, зараз треба щось буде накопичити, щоб потім виїхати за кордон. Я маю на увазі накопичити фінанси, якісь ресурси, або ж зустрітися з певною людиною, яка потім в подальшому допоможе. Це може бути сильне бажання відстоювати свої власні кордони. дев'ятого червня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Тельця і буде у вашому одинадцятому секторі. Тож у вас буде активність пов'язана із однодумцями, з друзями, можливо, вони якраз вам і допоможуть реалізувати ваші плани. Оскільки Марс в Тельці, він стабільний, він націлений, напористий, він не імпульсивний, то ви обов'язково за одинадцятим домом, який відповідає за наші плани, мрії на майбутнє, ви досягнете своїх цілей. Головне – діяти, не сидіти на місці. Сприятливий період заявити про себе в соцмережах, перевести свою справу в онлайн. Це можуть бути і активність, пов'язана із людьми через соцмережі, через сайти, активне спілкування із своїми однодумцями. Одинадцятий сектор також пов'язаний із різноманітними великими заходами, із виступами, тож у вас буде в цьому активність. Або ви будете самі організовувати, або брати участь в таких заходах. Одинадцятий дім також дім других шлюбів, тож це може бути активність, проявлена вами або стосовно вас, щоб заявити про себе, про свої наміри. І Марс у знаці Телець буде вказувати на стабільні довготривалі відносини, на серйозне ставлення. дванадцятого червня Селена або Білий місяць буде переходити в знак Близнюки, у ваш дванадцятий сектор. Селена символізує в натальній карті допомогу вищих сил. Тож для вас можуть бути ситуації, важливо е, прислухатися до свого внутрішнього голосу. Це дім інтуїції, мрій, тож обов'язково звертайте увагу на всі деталі. Це можуть бути зустрічі з людиною іздалеку, яку ви, мабуть, можливо, яку ви раніше знали, або ж це може бути зовсім незнайома людина, іноземець, або це може бути відкриття якоїсь таємниці вам. В цьому будуть допомагати вищі сили. Це буде допомога націлена на ваше здоров'я, на ваше перебування за кордоном, наприклад, або які стосуються еміграції, а також режимних об'єктів. Вищі сили можуть допомагати нам через віщі сни або ж через інших людей. Сприятливо в цей період звернутися до психології, щоб зануритися вглиб себе, і багато відповідей ви зможете знайти саме в собі. сімнадцятого червня Венера та Меркурій будуть переходити в ваш перший сектор, тож у вас буде збільшена кількість спілкування, поїздок, переписки, перемовин. Це сприятливий період, наприклад, отримати і фінансову підтримку, приємні новини. А двадцятого червня і Сонце буде переходити в ваш знак. Вітаю всіх раків із настанням ваших днів народження. В цей період Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. І це буде знову стосуватися вашого дев'ятого і дванадцятого секторів. А це перевірка на віру. В цей період сприятливо проявляти благодійність, займатися енергетичними практиками, молитвами, відвідати місця своєї сили. В цей день настає літнє сонцестояння. Обов'язково про цю подію зроблю окреме відео для кожного знаку зодіаку. А з двадцять першого по двадцять дев'яте настає напружений період, оскільки ми потрапляємо в серединні точки між весняним та осіннім коридорами затемнень, і буде подія, яка відбувається один раз на вісімдесят три роки. Уран буде у з'єднанні із Марсом і буде у з'єднанні із зіркою Алголь, злою зіркою, яку ще називають оком диявола. Це напружений період протистояння, оскільки Марс сама по собі агресивна планета в напружених аспектах, це войовнича дія, імпульсивна дія. Уран також відповідає за щось миттєве, неочікуване, різке. Це планета революцій, бунтарства, інновацій. І ось цей мікс буде давати нам сильну жагу до свободи, і це буде боротьба добра із злом. Це тільки початок, практично все літо діє напружений аспект. Напруженість ще буде відчуватися в серпні і листопаді цього року. Може бути укладання офіційного шлюбу, або ж укладання важливої угоди для вас, контракту, або ж ви будете мати ясність картину стосовно ваших клієнтів. Це може бути переведення вашого хобі, вашої улюбленої справи в бізнес. Та з двадцять другого — двадцять третього червня буде діяти напружений аспект між місяцем, Венерою, Меркурієм та Гекатою і Нептуном. Це період так, формування так званого великого квадрату, коли може бути перевірка на віру, можливі сумніви, непорозуміння з людьми, буде торкатися вашого першого, сьомого, третього, дев'ятого секторів, все, що пов'язано із нашими взаємовідносинами з іншими людьми. Це може бути як близьке оточення, так і все, що пов'язано з іноземцями. А двадцять дев'ятого червня Геката буде переходити в четвертий дім. Геката – це тіньова сторона нашої особистості. Оскільки вона буде переходити в знак Терези, вона може давати певне невдоволення, або ж навпаки зацикленість на взаємовідносинах, або ж а, певну дисгармонію. А, може бути відчуття, що партнери нас недооцінюють, в сім'ї нас не цінують, або ж якась загроза а, стосовно місця проживання. Вона може давати отакі напружені емоційні стани. А двадцять дев'ятого, до того ж, і Сатурн, який все обмежує, планета суворості, холодності стає ретроградним. Він буде ретроградити в дев'ятому секторі. Це, знову ж таки, вплив, пов'язаний з тим, що буде давати нам велику відповідальність, серйозність, будуть певні уроки, які ми маємо пройти, що пов'язані із нашою освітою. Це може бути підняті питання знову юридичні, стосовно всього іноземного, мандрівок і навчання у вищих закладах. Також це може бути пов'язано із іноземцями. В цей період ми маємо переглянути свої кордони, як внутрішні, так і зовнішні, структурувати свої знання. А тридцятого червня і до четвертого липня буде Юпітер як планета успіху, планета розширення нашого авторитету, планета благодійності в королівському градусі. Тож це сприятливий період для того, щоб ми проявили благородство, благодійність, проявили свій авторитет і обов'язково мріяли масштабно і амбіційно. Бажаю вам чудового червня, реалізації ваших планів найкращим чином. Дякую, що дивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.